Ні, білі дома. Забитих, два пропущених. Ну, нагадую вам, що, в принципі, доволі таки прості поєдинки вийшло у «Динамо» Вишгорода. Зокрема, в першому матчі ще одна спроба у динамівців. Дружків, класу Ярославу Телятнику. Хижий, Яродіньо на ударній позиції. Зараз у площину воріта, і таким чином не вдається йому відкрити лік забитих м'ячів у цьому протистоянні. Ну, зараз ще один момент. Поруч розташувався, можна розіграти, але Кирило Дзаца вирішив пробивати по воротах. Відпочиває зараз два лідера колективу «Динамо». Максим Дрючків та Яралдіньо. І відразу ж момент. А, там реагують як лава запасних «Динамо» Вишгорода, так і F-Team. І, чесно кажучи, я навіть інколи сам не можу коментувати, тому що я не чую. Я вімкнув зараз е, на телефоні, мене чути. Однак ще також чути й додаткові певні звуки. Яралдіньо пробиває по воротах Савет. Пробиває Віталій Сахань. О, тут помиляється вже десятий номер Ярослав Алімов. І як розбирається Максим Дрючків з кількома суперниками. Контратаку. Наприклад, переведення на Луцюка. І проходиться передача від Яралдіньо. Удар по воротах. Ну ні, гідрохоботання Богдан Ковбасюк, я не знаю, звідки він їх знає. А, мабуть, сам був трішки в цій компанії. Так от він каже, що всі гідрохоботани занесені до червоної книги. Тривати не може. Закидання на Віталія Ткачука. Ну, но, а, коштувати перемогу у цьому матчі і коштувати трьох залікових балів. Тож, що «Динамо» Вишгород, що F-Team буде грати дуже обережно. Телятник. Телятник в розріз Дружків на ударній позиції. Кирило Дзаца розіграв за бокову лінію, пішла передача назад. І ковано. Луцюк прискорюється. Сергій Луцюк має простір. Луцюк! Падіння. Відкидання від воріт від Віталія Саханя. Лецький, на Сергія Хижого розвертається Сергій Хижий. Як технічно він це робить? Хижий, Хижий. Віддавати потрібно Дручків не забиває. сто відсотків, да, да, да. Ткачук, ще один удар по воротах. Це від «Динамо» Вишгород та Датаба двадцять другого грудня. Прискориться Максим Дрючків. Дрючків, удар по воротах. П'ятий командний фол. Телятник, падіння. Ну був контакт чи ні? Це вже питання. Тут уже точно будуть дивитися вари. Удар по воротах, перекошапов сейв. І що тут?